Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. День такий сьогодні просто чудовий. І морозець трошки є, і сніжок лежить. Ну просто бомба. В одному із відео там писали в коментарях, де я діваю свій навоз. Розповідаю. Ви ж бачите, територія у нас тепер величенька. Є де його складувати на різні кучі. І ось дивіться, зараз то вона в снігові куча. Оце кучу я складав 2,5 роки. Влітку цього року я вже сюди не возив, для того, щоб вона перегоріла. Ну, вона вже була явно вища. І в цьому році я вже сюди не складав навоз. Тепер, що ми робимо? Ми чекаємо це літо, він ще дужче, ще краще перегорає. В цей час ми возимо на інше місце, складаємо же ж так, по такому же самому принципу. Він тут перегорить, цей навоз, за цей рік. І осінню ми або сюди в огород внесемо, або на участок наш вивеземо. Там, де в нас кукуруза в цьому году зимує. Тож треба колись буде виїхати, подивлюсь, засніму вам, як зимує наша кукуруза в полі. Чи там хоч отсалось щось, чи не виламали. Ну нічого, прорвемося. От така ситуація. Думаю, з цим питанням зрозуміли. Колись засніму ще більш детальний огляд сарая, як у нас зроблена каналізація. Тому що, як на мене, саме головне, щоб не було стійкого запаху аміака, треба прибрати сеч. І все. А тоді воно вже більш-менш краще буде. От така ситуація. Так ми з навозом. А сьогоднішнє відео хочу також присвятити тій темі, як ранковий огляд. Покажу вам свинок наших, їм сьогодні другий день уже. І покажу нашу свиноматку, як вона себе почуває. Тому поїхали далі, працюємо. Так, ми в сараї, і знову ж таки я наголошую, і вже в котрий раз, що весь свій початок робочого дня на господарстві із свиньми потрібно починати з ранкового огляду. Ви прийшли, зайшли, подивилися, що вони з'їли, що не з'їли. Можливо, вже на стінах діарея така, що ляпають, аж на стіни бризгає. Тому ви все це діло проходите, контролюєте. Також у мене там колись питали стосовно, ну якщо така, наче ще і не діарея, але скоро діарея. Тут є два методи і способи, як то кажуть, для лікування цього всього процесу. Я, перш за все, пробую вилічити народним засобом, це саме жареним ячменем. Комусь це подобається, комусь ні, але я так роблю.
Тому весь ранок ми, ну, з утречка, ну, це 2 секунди зайшли, і ви вже бачите, що ага, якась там лежить, а ви його попробуйте зігнати, а воно там хромає порося чи ще щось. І в цей момент ви можете визначити стан ваших свиней. Загальний такий, да? Все може бути скриті захворювання, може бути любо-що, але ви це все діло повинні зробити. Пройшли, оглянули, і тоді вже далі, відповідно, приступаєте. Корм давати, вичищати, поратися і інше. Так. Зараз я вам хочу все ж таки показати нашу свинку малечу. Є у нас от такий станочок. Ну, як станочок? Мені цю конструкцію, як то кажуть, сам придумав. Зліпили. В принципі, десь може і шовчик тут некрасивий, але варив сам, нічого страшного. Варив, знову ж таки, з різного хлам'я. Для того, щоб ви розуміли, я колись то огляд зроблю, дивіться, бачите, був у мене кусок такої труби. Я взяв ось тут її, зварив до кучі, а тоді ще трошки не хватило, я ще ось маленький кусочок зварив. І в принципі нормально. Так само і тут. Є більша, менша, ще одна труба, зварив до кучі. Була профтруба 20 на 20, я ще сюди додав. І в принципі щось, як то кажуть, наліпив, натулив. Так, для поросяток у нас є такий домик з лампочкою. В перші дні вони, звісно, не будуть сюди ходити, вони ще будуть біля мамки пробувати, хоча ну, тут лампочка світить, все гарно. Але вони, ну, поки, як то кажуть, розберуться. Стосовно поросят, дивіться. Вчора я одненького зважив, ось цього. Опа, іди сюди, монстр. Оце він вчора був, в першу добу після народження, кіло 960. От такий босячок. Знову ж таки, різні були в мене опороси, пробував я покривати макстером. Ну, первісток ні, але в мене навіть ті свинки, які вже були, ну, поросилися, вони не змогли розпороситися. Деякі. Деякі понаводили, все чудово, і поросята були більше 2 кг, були 2200, 2300. Але для первісток макстер, ну, та й взагалі я від нього повністю відмовився. Так, по свинки, дивіться. О, тільки що знову вона сходила в туалет, да, як кізенька, але вона їсть уже корм наший, вона вже сходила двічі, раз вранці, і оце зараз тільки що, дивіться, ще парує, як то кажуть. Тому це вже все є добре. Але все ж таки, ми продовжуємо за нею спостерігати і для того, щоб не було ніяких там сюрпризів. На даний момент вчора вечором я ще вколов окситоцин, зараз буду пробувати знову ж таки вколоть їй окситоцину і попробую все ж таки вколоть їй ще амоксициліну.
Для того, щоб, не дай Бог, щось там десь щось не залишилось в ній всередині, щоб тоді, як то кажуть, горя не було. Тому зараз зафіксую якось телефон, постараюсь засняти і покажу вам, якими голками я використовую. Свиноматок я колю, в мене є ще металеві були, зараз вони вже всі вийшли з сроку. Я купляю ще окремо такі товстенькі. В принципі, вистачає, але от зараз вона буде пручатись. Амоксицилін, він дуже густий. Його перед тим, як використовувати, зараз він якраз трішки підігрівся вже, його треба дуже гарно, ретельно збовтувати. Зверніть на це увагу. Використовую я звичайні шприци, немає в мене супер-пупер професіональних, як то кажуть. Працюю з тим, що є. Нема нічого тут, в принципі, якогось такого страшного, зазорного. Тому зараз нам попробую. Також дивіться, я оце замітив, я попробував. Перед опоросом я вколов їй 20 кубиків катозалу. Можливо, як варіант, все ж таки це по схемі, як то кажуть, завтра я буду малим прокалювати катозал, засніму вам. Є там дуже така інтересна схема, я знайшов в одній із книжок, де саме катозал дуже допомагає, як вони написали. Можливо, дивіться, минулого разу, коли ця свинка була, ну, як навела, в неї був запор дня 3-4. Вона не могла сходити, вона не могла їсти, там яблучко підкармлювали, ну, пробували запустити її в роботу. На даний момент, дивіться, вона вже на другий день сходила в туалет по великому, їсть, п'є, ходить. Можливо, це як варіант, що вчасно був проколений катозал, можливо, що і амоксицилін. Хто знає, не знаю, чесно, я не ветеринар, я, знаєте, як ото методом тика, методом пробую, експериментую, дивлюсь других так же самих, таких як я, які ні хрена не розуміють ветеринарії, які просто самоучки, пробують і учаться на своїх помилках. Тому зараз я ж все ж таки попробую засняти, як я колю свинки. Так, друзі, я встановив, не знаю, що в мене з цього вийде, чи дасться вона мені, щоб я її проколов, чи ні. Вона може зараз на мене і пригати, і скакати. Бачите? Тому зараз тікай, тікай. Все ж таки буду пробувати її колоть. Вийде, покажу. Ні, вона стала не хоче. Оп. Оп. І вискочили зразу. Так. Треба, головне, бачите, вовремя втекти від неї. Так, ми їй окситоцин уже вкололи.
Так, не знаю, як далі. Вже їй не сподобалось це діло. Ну, а що ти зробиш, подруга? Нічого ж ти й не вчиниш, і не здійсниш, ну, а що робити? Надо. Так, і тепер будемо пробувати амоксицилін. Він довше вводиться. Ну, все рівно. Його повторити бажано по тій простій причині, що може бути, що щось залишиться. В принципі, місце було нормальне. Але все ж таки, як то кажуть, береженого Бог береже. Зараз я його гарно розструшу і спробую все ж таки її вколоть. Вона зараз буде і гаркать на мене, і все, що хоче, буде робити, да? Ну нічого. В той момент, коли вона, наприклад, тільки закінчила пороситься, да, було легше її вколоть, тому що вона лежала. А зараз, бачите, вже заткує. Дуже до передка зараз ще не підпусти себе. Ну, мене точніше до свого. Не знаю, як воно. Все це діло в мене вийде. Ну чого, чого, чого? Чого, чого, чого? Ходіть, ходіть. Ну дай мені. Ну чого, чого, чого? Заспокойся, на. Бачите, не дається. І не дає зайти. Перестав. Ну, так, зараз ми щось будемо чи соломою, щось кинемо, її відволічемо. Так що, ну, є такий нюанс. Зараз я так, розвернулася, зараз, можливо, в мене вийде. Що? Бачите, ні. Так, друзі.
Отак. Трошки її вкололи, точніше 9 кубиків загнали. Ну, більше перед цим, ну, краще б зараз будемо пробувати ще трішки добрати. Все ж таки додати їй. Тільки в іншу сторону амоксицилін колити з іншої сторони пробуємо. Бо вона вже так трошки розсердилась на мене. Ну, я розумію, що подобається, не подобається, ну а що робити? Одне мені не подобається, що вона оце з передком зараз стоїть до мене і не підпускає фактично. Ну, зараз, дай Бог, вийде її вколоть, і ми, в принципі, із свиноматки ми цієї вже все, про уколи забули. Зараз вона, бачите, до кормушки стала. Можливо, як варіант, поки вона буде. Поки їсть. Опа, все. Отак. Поки їла, ми вкололи. Отак. Все, все пустенько. Тому отакі голки беріть для свиноматок. Не потрібно, бачите. Да, трішки небезпечно, як то кажуть, тому що, повірте, сила зубів і сила укуса, коли свиноматка така буде кусати, то буде боляче. Але, в принципі, прокололи, зараз вона трішки заспокоїться, і ми випустимо малих. Я попробую ще, я вичистю спочатку на неї трохи, накидаю їй ще соломи, хай вона успокоїться, тоді запустимо малих. І також цей вам процес покажу. Тому окремо купляйте такі голки і все у вас вийде. Так, друзі, прибрав я в неї тільки, тільки прибрав, вона зараз покажу вам знову. Знову сходила в туалет там, ну такими як кізонька, ну нічого, я їй ще, можливо, ввечері олії добавлю трохи в корм, ложку чи дві, подивимося. Так, обов'язково висівки давайте свиноматкам. Тепер, що я ще хочу показати? Тепер я вам, вона більш-менш заспокоїлась. І тепер я вам зараз покажу, тепер я їх цих малюків, оп, кирпичинка, гантелька і загородка. І тепер хай беруть собі і виходять до своєї мамульки. Не знаю, вони відразу підуть чи ні. Опа. Подивимося, що вони. Ну, лежать, в принципі. Лампочка тут є. Підожди, вона їх зараз почне гукати. Можливо, хтось та й вийде перший. Як перший вийде, вона ляже їх кормить.
Да. Не обіжайся на мене, нічого тут страшного немає, що я тобі так оце поколов. Але ж ти пойми, що по-іншому ніяк. Ось така свинка. Ні, не виходять вони. Добре, друзі. Будем. А ну, може, зараз і вийде. Хотів з вами вже прощатися, можливо, зараз хтось і вийде з них. Але, мабуть, ні. Вони там собі кучкуються і щось вони не спішать іти кушать. Їсти не хочуть, мабуть. Ну, хто знає. Добре, друзі. Це все хорошо. Основні ми процедури поробили. Зараз повичищаємо, наведемо порядок. От дивіться, яка в неї. О, монстр. Ну нічого, прорветься. Добре. Всім всього найкращого, працюємо далі, контролюйте свої опороси, контролюйте стан своїх свиноматок. Бачите, гукає їх. До нових зустрічей.